Друзі, всім привіт! Не дотримуючись ніякої черговості у відео, це відео також буде про день народження. Нашому найменшому сину нещодавно виповнилося 2 роки. А напередодні я подумала, що буде несправедливо розповісти вам про дворіччя нашого найменшого сина, не розповівши про святкування днів народження наших підлітків. І тому у попередньому відео ви дивилися про те, як ми восени святкували день народження у Європа Парк. На початку відео я вам вставила кілька кадрів із квітами, купувала їх на 8 березня вчителькам синів. Так, я здивувалася, що тут відмічають цей Міжнародний день жінок, день боротьби за жіночі права. Бо насправді в Україні ми це свято не дуже святкували у нашій сім'ї, тому що в мене таке трішки негативне ставлення до нього через оцю фразу типу «мовчи, жінка, твій день 8 березня», знаєте, трошки воно псує атмосферу свята. Мені в житті не доводилося відстоювати свої права, слава Богу. І я, в принципі, звикла до того, що мені повага і турбота приділяється, і увага щодня, а не лише один раз на рік, тому що хтось так сказав. І я вважаю, що краще отримувати піклування про себе щодня, аніж один раз на рік. Тому я в цей день не чекаю ніяких подарунків і не маю такої потреби, тому що все, що я хочу, я можу купувати собі, коли захочу. І коли мені це хочеться, коли мені це потрібно, а не чекати, щоб купувати якусь там вазу, <laughs> я не знаю, чи кастрюлю, чи парфуми, чи сукню. Тільки в цей день, ні. Але щось я відволіклася від головної теми цього випуску, а саме дня народження. Тож, це була п'ятниця, чоловік пішов на роботу, діти були у школі, і в нас в цей день погодка така, знаєте, видалася не весняна, похмура, холодна, дощ ішов. У нас були трошки плани піти там на розвиваюче заняття, посвяткувати з дітками.
пригостити їх чимось смачненьким. А вже потім ми запланували на вечір піти до лунапарку. Але через погоду я дуже вагалася, але Захар мене переконав, і ми пішли, зустріли Богуслава з баскетболу. Це його спортзал знаходиться у центрі, якраз недалечко від лунапарку, тож ми його зустріли і вже пішли усі в чотирьох кататися на атракціонах. Атракціонів було не так і багато, десь, можливо, 6 чи 7 різновидів. Кімната страху, ми туди не пішли. Хлопці наші старші ходили, був якось там година безкоштовного відвідування була тиждень тому, і вони тоді ходили на найстрашнішу там таку штуку, яка крутилася в усі сторони, і оце в кімнату страху вони встигли сходити. А ми з Андрійком вже пішли кататися на машинках і на такій дитячій зовсім каруселі. Зараз вставлю вам кілька кадрів. І потім, після того, як ми покаталися, ми пішли ще в універмаг, в дитячий магазин, і вже там з Андрійком купували йому подарунки. Подарунки, ну, не аби які там, якісь не бозна які, але, я думаю, для дитини те, що треба. Ми купили там м'яч, крейду і набір машинок. Набір машинок – це, звісно, фаворит. Ми купили Hot Wheels, і серед цього набору була машинка Акула. Андрійко в нас дуже полюбляє машинки, а тим більше мультфільм Baby Shark він також дуже любить, і це поєднання виявилося чудовим подарунком. Ну, а вже ввечері, власне, ми пішли додому після цих всіх наших гулянь і їли смачнючий торт. Торт я не готувала, в мене якось не було ні часу, ні сил. Тому їли покупний тортик. Андрійко дуже зрадів, ми також їли піцу.
І це все, така була легка вечеря, легке святкування.
Zum Geburtstag viel Glück. Zum Geburtstag viel Zum Geburtstag viel Glück.
І, до речі, добре, що ми сходили в той день. По-перше, мені там прислала наша вчителька, ну, Андрійкова, про те, що в цей день можна було покататися на, ну, два по ціні одного, коротше. Тобто ми платили 50% і каталися по кілька разів на цих всіх атракціонах дитячих. А на наступний день в нас взагалі пішов сніг, тому я дуже рада, що ми сходили саме в той день. І така погода сприяла нашому наступному такому подарунку для Андрійка. Ми нарешті купили йому ліжечко. Ліжечко купували з рук, беушне.
Ось так виглядала наша спальня, тут наше ліжко, дитячий комод. І ось в цьому кутку у нас стояв наш комод, ми його перенесли в іншу кімнату. У нас є така ще невеличка кімнатка, наче як гардеробна, і ми поставили туди наш комод. І зараз будемо тут ліжечко це встановлювати. Я його, звісно, перед тим все промиваю. Дуже я хотіла це ліжко, воно мені надзвичайно подобається. Ці овечки – це просто <laughs> моя любов. Не обійшлося і без недоліків, на жаль. Ось ця деталька, яку Андрійко тримає, їх має бути дві, і одна була зламана, на жаль. Ну, ось такі безвідповідальні, нечемні продавці нам потрапили. І також не було ось цього захисного бортика, вставлю фото, як воно має бути. Це ліжечко Ікея, в принципі, якість хороша, і воно мені за дизайном сподобалося. Воно зручне, розмір ідеально нам вписався в кімнату. Можливо, згодом ми його переставимо під іншу стінку, але поки що буде стояти ось тут. Розмір його 70 на 160, вистачить, я думаю, на кілька років до школи так точно. Головне тепер, щоб Андрійко там спав, <laughs> бо, знаєте, ліжко ліжком, а звички то є звички. В нас ще лишилося нічне годування, тому все ж таки зараз я його ще забираю до себе, але вже кладу спати на ніч там. І він 2-3 годинки вже там спить, і також на денний сон ми його там вже кладемо. В принципі, поки що політ нормальний. Тьфу-тьфу-тьфу. Ліжечко було із матрасом в комплекті. Я попрала ось цей на матрасник. Він, в принципі, виглядає нормально, чистенький після прання.
Ну і, звісно ж, з рук купувати вигідно, бо ми за ліжко із матрасом заплатили 50 франків, а так на сайті воно б нам обійшлося в магазині за 200. Ну, погодьтеся, це вигідно. І також нам віддали в комплекті два простирадла. Поки що, як тимчасовий варіант, я їх лишаю, бо не маю постільної білизни, але думаю, що згодом ми все ж таки докупимо йому біленьке простирадло. І також, коли чоловік був на роботі, йому подарували ось такий світильник із квіточкою, теж рожевий, бо у власника дівчата. І такий вийшов трохи дівчаковий зараз у нас куточок, але з динозавром все по-хлопчачому. Дякую, що додивилися відео до кінця. Я буду рада зворотньому зв'язку. Пишіть коментарі, і ми з вами побачимося вже у наступному відео. Па-па!